І зараз зробимо комбінацію з різких рухів і трясок. Нам потрібні для цього удари в сторону горизонтальні і, власне, трясочка. Трясочка по качалці. Нагадую, як виконуються горизонтальні удари в сторону. Лінія поясу залишається паралельно підлозі. Сам удар відбувається, коли ми переносимо вагу з однієї ноги на іншу ногу. При цьому наступаємо на стопу, різко відкриваємо коліно і робимо максимальну відтяжку в сторону. Ось так. Ось так вони виглядають. Я тримаю лінію пояса паралельно підлозі. При цьому одночасно наступаю на стопу, різко відкриваю коліно назад і роблю відтяжечку в зоні косточки. Після того, як відбувся сам удар, я роблю невеличку зупинку, тому що різкі рухи в нас читаються на зупинці. Що підкреслює, коли ми зупиняємо кісточку, робимо буквально долю секунди зупиночку, і рух різкий для глядача стає більш помітним. Тому що коли ми не робимо зупинку після різкого руху, він може злитися з іншими рухами, не прочитатися візуально, і наш малюнок танцю буде виглядати не зовсім чітким, не зовсім точно промальованим, а інколи може взагалі залишитися непоміченим глядачем. І всі наші старання будуть марними. Тому приділяйте зразу увагу, відчувайте вашим тілом, що після того, як відбувся удар, у вас тіло зупинилося і цей удар зафіксувало. Давайте зробимо пару ударів для розігріву. Верхня частина в нас стабільна. Стабільність верхньої частини також підкреслює різкість удару нижньої частини. Коліна дивляться вперед, не розходяться в сторону. І стопи також дивляться вперед, середній палець стопи направлений туди, куди і направлене коліно. Лінія пояса рухається горизонтально. Нам будуть потрібні ось ці горизонтальні удари. Трясочка по качалці. Нагадую, що трясочка по качалці виконується за рахунок того, що ми згинаємо, розгинаємо коліна. Коліно повністю не розгинається, а воно завжди залишається м'яким. Ці рухи, вони не зупиняються, на відміну від удару горизонтального, де ми робимо зупиночку, щоб глядач прочитав цей удар. В трясці по качалці у нас рухи не зупиняються, щоб У нас не було зупинки після кожної качалки. Зупинка після качалки буде виглядати ось таким чином. Ось я зупиняю, зупиняю кожний рух. Кісточка так само рухається вверх-вниз, але це вже відбувається як акцент. Я зупинила кісточку, зупинила кісточку, зупинила, зупинила. І ось тряска по качалці. Рух кісточок відбувається таким самим чином, але тут немає такої чіткої зупинки. Кісточка піднялася і зразу опускається, піднялася і зразу опускається. Акценти по качалці теж, теж, звичайно, використовуються, але ми маємо розуміти, що саме ми хочемо глядачу показати. Якщо ми хочемо показати качалку, то ми показуємо качалку. І слідкуємо за тим, щоб цей рух не припинявся. Якщо ми хочемо зробити акценти, то тут нам вже треба приділяти увагу тому, щоб у нас була зупиночка після кожного руху. І ще нам потрібний буде акцент грудною клітиною. Ось такий. Я піднімаю і потім різко опускаю грудну клітину вниз. Пум, пум, пум. Працюють м'язи, які в мене знаходяться ось в цій зоні під топіком. Я піднімаю грудну клітину і різко опускаю. Піднімаю, опускаю. Підйом грудної клітини відбувається більш м'яко, а опускання різко, активно. І, як ви вже здогадалися, після акценту такого пум, відбувається невеличка зупиночка. Для того, щоб цей акцент у нас прочитався. Наша комбінація буде виглядати таким чином. Ми будемо робити три удари горизонтальні стегнами. Раз, два, три. Ось я зараз закінчила удар на правій стороні. Зробила удар, зробила невеличку паузу. Після цього я буду робити тряску на скрутці. Ось ми знаємо з вами скрутку стегном. Це коли стегно паралельно підлозі розвертається вперед, назад, вперед, назад. Слідкуйте за тим, щоб ваша вага, як вона опинилася після удару на правій нозі, ось це права нога, так вона там і залишається під час виконання скрутки. І на скрутку ми ще з вами накладаємо зверху тряску по качалці. Це може спочатку здаватися складним рухом, тому спочатку ми зробимо скрутку, І потім потихеньку починаємо туди накладати тряску по качалці, намагаючись залишатися на відтяжці, тобто вага в нас залишається на правій нозі. Давайте спробуємо зробити спочатку скрутку. Відчувайте, що під час скрутки ваша вага не переходить кудись в іншу сторону, а залишається на правій нозі. Тобто ваш копчик дивиться в п'ятку, а не переходить між стопами або ще кудись. От уявіть, що ваш копчик пов'язаний уявною такою ниточкою з п'яткою. І п'ятка його не відпускає. Він залишається на п'ятці. Спочатку можна зробити скруточку, розігрітися, відчути, що ви володієте повністю вашою правою ногою. І потім поступово додавайте тряску по качалці. При цьому коліна працюють так, як ми вже звикли, згинаються, розгинаються, кісточки ходять вверх і вниз. Але нам при цьому ще треба повертати стегно вперед і назад. Працюють обидва коліна. Звичайно, те коліно, на якому ми стоїмо, воно буде брати на себе більше навантаження, тому що воно наша опора. Але коліно, на якому ваги немає, воно теж згинається і розгинається, теж працює. Давайте поєднаємо з ударами. Ось я зробила удар, удар, удар. Після удару зупиночку. Потім я, потім буде у нас чотири скрутки. Раз, два, три, чотири. І акцент грудною клітиною. Бум. Переходимо до цієї комбінації знову. Тільки тепер у нас удар буде відбуватися з лівого стегна. Раз, два, три. Ми вийшли на ліве стегно, зробили третій удар і робимо тряску зі скруточкою. Раз, два, три, чотири. І акцент грудною клітиною. І переходимо знов на праве стегно. Три. Раз, два, три, чотири. Акцент грудною клітиною. Давайте ще підключимо сюди руки, щоб наша комбінація вже була повною, щоб працювала в нас і верхня частина, і нижня частина, і руки.
Під час того, як ми будемо робити, починати робити удари, ми будемо змінювати положення долоні. Руки в нас будуть в сторону, а долоні ми будемо то перевертати вниз, то перевертати вверх. І ось у нас виходить така комбінація. Раз, два, три. Скрутка, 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 скрутка. Долоні перевернули, акцент грудною клітиною. І тепер починаються знову удари. Раз, два, три. Скрутка, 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 скрутка. Акцент грудною клітиною. Поїхали далі. Раз, два, три. Скрутка, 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 скрутка. Грудна клітина. Тепер давайте зробимо все це під музику. Ось наша музика. Ось такий ритм.
كله إلا حبيبي، ودي تبقى دنيا إلا ويا حبيبي.
І зараз будемо починати.
أنا ليا مين في الدنيا بعد حبيبي؟
І з кінця фрази починаємо. Раз, два, три. Скрутка, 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 скрутка. Акцент. Раз, два, три.
أنا ليا مين في الدنيا بعد حبيبي؟
Раз, два, три, чотири. Вверх. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Вверх. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Вверх.
هو حلم حياتي واللي بتمناه، واللي عشت ليالي ليالي عمري بستناه.
Удари. Скрутка, тряска. Вверх. Удари.
إلا حبيبي،
Скрутка, тряска.
دنيا إلا
Вверх. Удари.
أنا ليا مين في الدنيا بعد حبيبي؟
Вверх. Удари. Скрутка, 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 скрутка. Вверх. Раз, два, три. Скрутка. Вверх.
تفرق كتير أيامي وقلبي مش وياه، حياتي أنا في غيابه إزاي هتبقى حياة؟ إلا حبيبي، تبقى دنيا إلا ويا حبيبي.
Бум.
أنا ليا مين في الدنيا بعد حبيبي؟
Скрутка на відтяжці. Вверх.
Вверх. Три. Раз, два, три, чотири. Акцент. Раз, два, три, чотири. Вверх. Раз, два, три.
لو يغيب عن عيني يا عيوني تعشق مين؟
Вверх.
ده أنا اللي بعد حبيبي حبيبي مش هشوف حلوين.
Раз, два, три.
حبيبي وبتبقى دنيا حبيبي، أنا ليا مين في الدنيا بعد حبيبي؟
Скрутка. Вверх. Раз, два, три. А, забула грудну клітину. Так.
كله الا حبيبي وبتبقى.
Добре. Пробуйте і слідкуємо за тим, щоб після удару третього у нас була невеличка пауза перед тим, як робити, робити скрутку. Тобто, щоб всі, всі ці рухи читалися і були зрозумілими і вам, і глядачам. Дякую! Тренуйтеся!